Ми вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в окупованому Криму. Сьогодні ми покажемо та розкажемо, що стало з Кримом без дніпровської води. Але спочатку стисло про найбільш резонансні події на півострові на цьому тижні.
Путін всегда с тобой. В анексованому Сімферополі одну з вулиць пропонують назвати іменем Путіна, а ще надати президенту Росії звання почесного громадянина кримської столиці. Таку пропозицію кримській самопроголошеній владі зробив пан Житнюк, колишній голова селища ГРЕС. Цей пан вже ввійшов до історії, коли за хабар в шість з половиною тисяч гривень від місцевого підприємця отримав вирок на п'ять років за ґратами. Примхи самопроголошеної кримської влади скандальну самооборону також хочуть увічнити, але поки що не у назві вулиці, а у пам'ятнику. Найближчим часом проект монумента представлять для обговорення громадськості. Але спостерігачі та експерти вже негативно ставляться до спроби влади увічнити пам'ять скандального мілітаризованого формування. Деякі з них взагалі пропонують прокуратурі Росії заборонити їхню діяльність на півострові. Росіяни після продуктових санкцій вже потроху звикають до білоруської морської риби та кримських бананів. Тепер деякі кримчани обіцяють нагодувати росіян устрицями. Півмільйона молюсків кримські морські фермери планують постачати щороку до Москви та Петербургу. Втім, в Криму устриці не розмножуються, а їхні личинки завозять до окупованого півострову з цієї ж самої Європи, яка потрапила під так звані санкції Путіна. чотири тисячі чотириста солдатів-строковиків із Чечні служитимуть в анексованому Криму. Чеченські хлопці вперше більше ніж за двадцять років будуть проходити військову службу за межами своєї республіки. В армію їх особисто проводжав голова Ічкерії Рамзан Кадиров. В Меджлісі кримськотатарського народу вважають, що не варто драматизувати з приводу призовників із Чечні, які проходитимуть службу на півострові. Однак кримськотатарський народ після так званого референдуму постійно лякали чеченськими бойовиками, і ці побоювання зберігаються.
Ви дивитесь програму «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про те, як Крим виживає без дніпровської води. На півострові більше ста п'ятдесяти річок, але цієї води не вистачає. Проблему вирішувала вода з України, яка щороку приходила на півострів. Цієї весни вперше за півстоліття до Криму так і не дійшла дніпровська вода. Як це вплинуло на життя кримчан, досліджували наші кореспонденти.
Вода за графіком, водовозки та черги вже найближчим часом таку картину можна буде спостерігати у Севастополі та його околицях. Регіон чекає повне зневоднення. Таку заяву днями оприлюднила так звана влада міста-героя. Води в Чорноріченському водосховищі, яке забезпечує регіон, залишилося на два тижні, кажуть керівники водного господарства Севастополя.
При существующем расходе воды этого объема хватит ориентировочно на шестнадцать дней, то есть до двадцать седьмого ноября этого года. Из-за отсутствия обильных осадков и прихода воды в Чернореченское водохранилище ситуация приобрела характер чрезвычайный. А во время отопительного сезона проблемы с водоснабжением могут повлечь за собой и проблемы с системой отопления.
Севастопольців закликали до жорсткої економії, попередили, через низький тиск води в місті можуть відключити і опалення. Так званий уряд анексованого Севастополя обіцяє закуповувати воду з інших водозаборів, бурити свердловини та будувати нові водосховища. Ну а поки що у місті запроваджений жорсткий графік. Вода подається в будинки севастопольців тільки вранці і ввечері.
Мы ждем дождей. Дождей очень мало в этом году было, совсем почти не было.
Я эту власть поддерживаю и буду поддерживать до конца жизни. Без воды мы сидеть не будем, это неправда.
Конечно, не хочется по графику воды. Хочется, чтобы целыми днями она была.
Севастополь, за словами фахівців, завжди страждав від нестачі води. Однак ніколи не був так близько до справжньої катастрофи. Малосніжні зими останніх років призвели до обміління гірських річок, водою яких і поповнювалося Чорноріченське водосховище. На цей випадок, кажуть експерти, у міста був запасний варіант – міжгірне водосховище під Сімферополем, але тепер спорожніло й воно. Адже його запаси поповнювалися дніпровською водою з Північно-Кримського каналу. Цього року вода з України на окупований півострів так і не прийшла, оскільки самопроголошена влада відмовилася укладати угоди з Ukraine на постачання води.
Осталось десять процентов воды, вычерпают то, что останется примерно три миллиона. Это даже будет меньше, но то, что можно, ну, оставлять в водохранилище. Будут черпать до конца. Перспектива, ну, будем говорить, страшно. Вот сейчас начинают отключать один район, скоро будут отключены все, потому что, ну, чисто практически, чисто практически вода в водохранилище, водохранилище, она пойдет только тогда, когда выпадет снег и в большом количестве.
Еще две недели назад уровень воды был вот, ну, на, на полметра выше.
На велику калюжу зараз схоже і Сімферопольське водосховище. Воно заповнене лише на чверть, і рівень води продовжує зменшуватися. Востаннє тут було достатньо води дві тисячі десятого року. З того часу опадів ставало все менше. Нема дощу та снігу, нема води й у річках. А тому й міліє ця штучна водойма, яку ще нещодавно місцеві називали Сімферопольським морем.
Есть у нас Службы, которые должны этим заниматься. Люди живут на голых скалах и имеют воду, а мы живем в прекрасном Крыму, и воды нет. Значит, надо думать что-то об этом.
А тим часом в кримському самопроголошеному уряді продовжують наполягати, безводдя Сімферополю не загрожує. І води для городян вистачить в будь-якому випадку. Хоча так зване керівництво Держводгоспу Криму постійно змінює інформацію в своїх заявах. Спочатку каже, що води вистачить принаймні до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, але потім сумнівається, що вода буде після лютого. Ну а далі нові хазяї окупованого півострова збираються викликати дощі, опріснювати морську воду і змінювати напрямок руху річок. І таким чином поповнювати запаси питної води. А те, що півострів після таких маніпуляцій взагалі може перетворитися на пустелю, в анексованому Криму, схоже, взагалі нікого не турбує. Олеся Довжанська, Кирило Деркач з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про воду на Кримському півострові. В студії директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Іванович Ромащенко. Мої вітання, Михайло Іванович. Михайло Іванович, ну то як ви скажете, чи зможе Крим жити без дніпровської води?
Однозначно ні.
А чому?
Ну, тут можна говорити багато, але перш за все потрібно сказати, що за забезпеченістю власними водними ресурсами, це мається на увазі власний поверхневий стік, який формується за рахунок опадів, танення снігу, через річки, ну, його запаси близько дев'ятсот десять мільйонів метрів кубічних на рік або близько чотирьохсот метрів кубічних в рік на одну людину. За класифікацією ЮНЕСКО, яка визначає забезпеченість країн водними ресурсами, країна, яка має менше однієї сім десятих тисячі метрів кубічних в рік на одну людину річкового стоку, належить до маловодозабезпечених країн. Ну, один і сім поділити на один і чотири – це практично більше, ніж чотири рази менше, ніж те, що вважається нижньою межею забезпеченості. З іншого боку, можна було б розглядати, там, до речі, в сюжеті було сказано, що є живуть на скалах і в них води багато, а тут, да, да, а тут квітучий Крим і води немає, так от за забезпеченістю чи за наявними запасами підземних вод, ну, на жаль, Крим теж не може розраховувати на вирішення цієї проблеми, тому що ці запаси, особливо якщо говорити про експлуатаційні, вони складають десь приблизно половину поверхневого стоку, це чотириста, там біля чотирьохсот тридцяти чи чотирьохсот тридцяти трьох мільйонів метрів кубічних в рік, або нуль сімнадцять, сто сімдесят метрів кубічних в рік на одну людину.
Ну так, один один з кримчан таке сказав. Тобто навіть якщо викачати всю воду з-під землі, все одно її не буде вистачати.
Ну тут, розумієте, викачати, тут же така, я говорю про експлуатаційні, це ті запаси, які можна брати, не погіршуючи якість підземних вод.
Ні? Так.
Тому що якщо починати перевищувати відбір оці експлуатаційні запаси, то тоді Буде погіршення якості, вичерпання цих ресурсів, і цю воду, яка сьогодні ще умовно там чи в багатьох випадках є придатною для питного водопостачання, то тоді за рахунок можливої інтрузії морських вод, за рахунок збільшення мінералізації, ці води становляться вже непридатними для використання. До речі, такий досвід Крим має, тому що в сімдесяті роки минулого століття, коли ну, дніпровська вода тільки почала приходити, ще зрошення було в багатьох випадках на місцевому стокі, стоці, там же вже був період виснаження запасів власних підземних вод і погіршення їх якості.
Тобто вода становила, така, ставала такою солоною, такою, да?
Становиться високомінералізованою, солоною, непридатною для пиття.
Угу. До пиття. А скажіть, будь ласка, чи економічно доцільно, я не знаю, я розумію, що це можливо, але чи це доцільно опріснювати морську воду для, для, ну, для потреб кримчан?
Ну, для того, щоб її опріснювати, теж потрібні певні передумови. Ну, по-перше, треба розуміти, що сьогодні вартість опріснення одного метра кубічного води в цілому технології це десь приблизно два долари коштує. Якщо ми переведемо потім на ті об'єми, які потрібні для Криму, а це там декілька мільярдів води метрів кубічних, то ми розуміємо, про які кошти йде. Але да, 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 щороку на опріснення, да, це затрати.
Тобто йдеться про десятки мільярдів доларів щороку.
Але для того, щоб опріснювати, там в основному використовується електроенергія. Як ми знаємо, колись в Криму спробували будувати атомну електростанцію, але потім цей проєкт, ви знаєте, як він закінчився. І сьогодні енергопостачання, електропостачання Криму, воно теж з України і теж, ну, будемо говорити так, енергетичні можливості для забезпечення процесу опріснення, вони теж сьогодні обмежені.
Ви сказали, що вартість опріснення – це приблизно два долари за кубічний метр. Да? А скільки зараз тоді українська влада виставляє, або українські суб'єкти господарювання виставляють, ну, ціну дніпровської води для Криму, таку, знаєте, щоб вона була, ну, економічно обґрунтована?
До того часу, поки вода постачалась в Крим як до України, як до, Укра... як до, ну, Укра... до регіону України, і коли держава брала на себе значну частину витрат, пов'язаних з експлуатацією каналів, з експлуатацією захисних споруд на Дніпрі, з втратами від як це, недовироблення електроенергії, тому що частина води не йшла на вироблення електроенергії на Каховській і на інші ГЕС, а поставлялась в Крим, то тоді кримські споживачі, і так як переважно вода з Північно-Кримського каналу постачалась на зрошення, вартість води в останні роки за послуги з подачі води на зрошення складала там до гривні двадцять, до гривні тридцять копійок за метр кубічний.
Це було торік, так.
Да, було торік. Якщо тепер розглядати і розглядати, ну, ті реалії, які склалися, якщо на вартість, собівартість кубометра води відносити всі витрати, яке, які несе Україна, то тут треба розпочинати розмову десь починаючи з п'яти і до п'ятнадцяти, до сімнадцяти гривень за метр кубічний. Все буде залежати від того, який термін поставки, на скільки років. Ми в інституті ці витрати прораховували. Ну, відверто кажучи, готувалися, що такий варіант може виникнути. І от у нас максимальна вартість води, яку ми розрахували, от враховуючи весь комплекс Дніпровського каскаду захисні, те, що біля трьохсот свердловин вертикального дренажу в Херсонській області для захисту від підтоплення, те, що потрібно затрати на експлуатацію Північно-Кримського каналу і на ремонт і зменшення інфільтра... втрат на фільтрацію з цього каналу, от дає право говорити про цифри порядка від п'яти там, до п'ятнадцяти, до сімнадцяти гривень за метр кубічний.
Дякую. А вперше дніпровська вода пішла до Криму тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, але після російської анексії півострова вода з Дніпра до Криму більше не надходить. В якому зараз стані знаходиться найдовший канал Європи, досліджували наші кореспонденти.
Відсутність води та засміченість – так сьогодні виглядає майже все русло Північно-Кримського каналу в Джанкойському районі півострова. Місцеві кажуть, що з весни цього року води тут майже не було, а та, що була, приходила до них самопливом. Останніми роками вісімдесят п'ять відсотків потреб Криму в прісній воді забезпечував саме Північно-Кримський канал. Вода з нього переважно йшла на потреби сільського господарства. Після анексії Криму подачу води по цьому каналу повністю припинили, а більшість аграріїв вимушена була або бурити свердловини, або кидати свій бізнес.
Те, кто поливали Северо-Крымским каналом, наши знакомые, друзья, э, они с весны продавали все, что могли, то есть готовую рассаду, побросали поля, настроенные шланги, все было брошено из-за того, что не было воды, а бурить скважины финансово было дорого. Поэтому процентов семьдесят людей в Крыму, которые работали с Северо-Крымским каналом, просто прекратили свою деятельность в этом направлении.
Понівечені теплиці, суха земля та сміття. Все тут нагадує про тих, хто був вимушений покинути свою роботу через відсутність дніпровської води. Ті ж, хто мав гроші бурити свердловини, поки що продовжують вирощувати різні культури. Але як довго це триватиме та як надовго вистачить підземної води, ніхто не знає.
С водой нам немножко проще, конечно. У нас своя скважина, мы не питаемся от Северо-Крымского канала. А те, кто питался, они уже не занимаются.
Раніше влада Херсонської області повідомляла, що готова продавати анексованому Криму воду за світовими цінами, мінімальна з яких одне євро за один кубометр води. Але самопроголошена влада півострова робила вигляд, що нічого не чує, та продовжувала у всіх своїх водних бідах звинувачувати Україну та вимагати постачання води за тими цінами, які існували, коли півострів ще був українським. Колишній керівник Держводгоспу автономії Олександр Лієв розповідає, що якщо проблему питної води в Криму ще можна якось вирішити за рахунок свердловин та водосховищ, то з питанням води для потреб сільських господарств керівництву окупованого півострова не вирішити ніколи.
Вопрос был просто в том, что они даже не удосужились заключить договор о э, подаче днепровской воды с Госводхозом. Я э, понимаю позицию Госводхоза и понимаю позицию нашей страны, уверен, что не морила бы э, наша страна э, там вот этой жаждой э, крымчан и ни в коем случае не заставляла бы страдать, особенно эти центральные регионы Крыма, которые, кстати, меньше всего разбираются в политике. Там крестьяне, селяне, люди, которые совсем не виноваты в путинских э, шизофренических там э, фантазиях. Живет эта часть только благодаря Северокрымскому каналу. Не пьет эту воду, но пользуется ей для орошения. Можно ли ее заменить? Не, ну, собственно говоря, с дуру можно, в общем-то, и море пытаться осушивать, и там э, как-то э, опреснять, и использовать это на орошение. Но это невероятные затраты, физически осуществить которые невозможно.
Кримський еколог Микола Подоляко розповідає, що буріння свердловин, до яких закликає самопроголошена влада півострова, це катастрофа для всього Криму.
Днепровской воды. Если Крым откажется от выращивания, если человек начинает э, заходить туда, куда ему не надо, соответственно, получаются определенные экологические катастрофы.
Якщо така тенденція збережеться протягом двох-трьох років, то вже через цей проміжок часу артезіанські свердловини перестануть бути мінеральними.
На промышленное предприятие, то есть из пресной воды это все превращается в условно питьевую,
Більш того, каже експерт, це не вихід, особливо для промисловості, а саме для таких підприємств, як содовий завод або завод «Титан».
скажем, уже не локального характера экологической катастрофы, а уже глобального для всего смешано, она уже не будет питьевой. Те шаги, которые даже предприняли местные власти крымские, о том, что там перевести некоторые реки, малые реки Крыма в Северо-Крымский канал, они повлекут за собой определенные последствия. Что касается, там вот я слышал, что правительство Крыма пытается людей, людям Крыма объяснить, что вот сейчас мы заведем там воду из Дона, с России. Это все, скажем так, отвлекающий момент, это нереально. С точки зрения экономики это очень дорого, она дороже золота будет стоить вода. Сегодня альтернативы, по сути дела, Крымскому, Северо-Крымскому каналу нет.
Тому, вважають фахівці, здоровий глузд таки повинен перемогти політику. І як представники самопроголошеної влади Криму та законної влади України мають домовитися, хоча б для того, щоб Крим не перетворився на пустелю. Наталка Краснова, Олексій Матросов з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про те, як живе Крим без дніпровської води. І в студії директор Інституту водних проблем, проблем і меліорації Михайло Іванович Ромащенко. Михайло Іванович, ну от магістральний канал, він був побудований приблизно п'ятдесят років тому, да? Навіть раніше ще будувався. Да? І от фахівці кажуть, що, яких ми опитали, що втрати там сягають приблизно сорок відсотків зараз під час транспортування води. Ну і це, може, не, не, не головне, а от взагалі, як ви думаєте, скільки цей канал зараз, він, якщо не буде експлуатуватися, як він швидко взагалі, ну, без капітального ремонту, як довго він зможе ще проіснувати?
Ну, тут я б сказав, чи відзначив би декілька речей. Mm-hmm. Перше, втрати, які називаються біля сорока відсотків, це не тільки по трасі канала, каналу, а це й втрати, які потім відносились на полях зрошення, були тому дещо перевищені втрати. Хоча Північний Кримський канал, він відрізняється тим, що значна частина його практично без фільтраційного покриття, і тому втрати дійсно великі. І тепер відносно терміну його існування, ви ж розумієте, як люба споруда, інженерна будівля, якщо вона не експлуатується, то через нетривалий час вона приходить, ну, практично до стану, який не дає можливості подальшого використання. Це можуть відбуватися із зсуви бортів каналу і, відповідно, пошкодження там фільтраційного покриття, де є, насосне обладнання, яке там на певних станціях підкачки буде простоювати, теж буде виходити з ладу. Через те, я думаю, що два-три роки неексплуатації цього каналу практично поставлять питання про, ну, великі капітальні видатки, необхідність для того, щоб його привести до робочого стану.
Тобто практично вже буде йтися мова про будівництво яки, яки, якоїсь нової споруди, да?
Ну, не зовсім нового, але дуже високий рівень затрат для того, щоб відновити ту і пропускну спроможність, і ту здатність транспортувати воду, яку цей канал мав, коли він підтримувався в робочому стані.
Угу.
Хоча постановка про необхідність реконструкції і модернізації цього каналу, об'єктивності раді, вона вже стоїть давно, і це ми як фахівці піднімали саме от з точки зору зменшення втрат води по трасі каналу і проведення фільтраційних, ну, влаштування фільтраційних покрить по трасі цього каналу.
А скажіть, будь ласка, що буде з іншими гідротехнічними спорудами, якщо в них не буде води? Ну, наприклад, з тим самим там Сімферопольським водосховищем, там Севастопольським і так далі.
Ну, ви знаєте, що в Криму з, цього, з Північно-Кримського каналу вісім водосховищ, які заповнювались наливних так званих водосховищ, це от Міжгірне, Фронтове, Станційне і Ленінське біля Феодосії, і ряд інших, які заповнювалися і були створені саме для того, щоб заповнюватись водою Північно-Кримського каналу. Через те, якщо вони не будуть заповнюватись, вони просто перетворяться на як це, на пусті такі там болото, вибачте, чи висохне, можливо, навіть там потім можуть з'являтися в зв'язку з тим, що на дні цих водосховищ сформувались певні відклади там пилуватих частинок, глинистих частинок, можуть виникнути навіть певний період часу і пилові бурі виникати в цих, ну, в ложах цих водосховищ.
Чи це буде болото, що там?
Решта п'ятнадцять водосховищ, які в Криму, їх всього двадцять три, це на місцевому стокі, вони, звичайно, будуть заповнюватися, але ну, запасів води, як ми вже про це говорили в попередній частині, не буде недостатньо. От я б хотів сказати, тут був сюжет про те, що от зрошення.
Прошу.
Так от я хотів сказати, що якщо роз, роз, говорити про зрошення, то максимальні площі поливу, які були в Криму, ну, там, в кінці дев'яностих років, на поч-, на початку, в кінці дев'яностих, вірніше, на початку дев'яностих років минулого століття, це було біля чотирьохсот тисяч гектарів. Да? У минулому році, в дві тисячі третьому році, сто тридцять п'ять, сто тридцять дев'ять, там, ну, сто тридцять, да, втричі менше, на третину використовувалась потужність цього каналу для поливу.
Втричі менше, так, приблизно. Угу.
Це не тому, що не було води, а через там певні процеси, які відбулися з реформуванням аграрного сектору, розпаюванням земель, там, цінова політика і так далі.
Угу.
Але дивіться, якщо ми говоримо, що навіть в минулому році із мільярда сто метрів кубічних води, які були подані в Крим, майже дев'ятсот тисяч було використано на полив, да? А я вам називав цифру запасів підземних вод, там говорили, що бурити свердловини, що експлуатаційні запаси в Криму не перевищують там чотириста тридцять три мільйони метрів кубічних. То якщо їх не використовувати на питні цілі, а підземні води переважно для цих цілей передбачається використовувати тільки на полив, то якщо навіть всі ці запаси використовувати, то це тільки половина того, що у рік, коли потужності Північно-Кримського каналу використовувались на третину, в два рази на полив подавалось води більше, ніж Крим може забезпечити за рахунок власних підземних вод. От я думаю, що тут якби коментувати і більше говорити про якісь можливості просто немає сенсу.
З нами був директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Іванович Ромащенко. В Криму і досі є десятки сіл, в яких немає води, крім тієї, що падає з неба або привозиться автомобілями. І тому кримчани знають справжню ціну води. Чи заплатить її окупаційна влада, дізнаємося найближчим часом. Ну, на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.